Вітаю, друзі! Слава Україні! Нещодавно ви всі бачили новини, які обнародували про ракету «Фламінго», і одразу ж покотилась хвиля хейту. Люди почали писати, навіщо ви обнародували ці дані. Хтось там вже пише: ой, божечки, засвітили геолокацію, зелені гниди, що ви наробили і так далі. Хтось вже пише, що цей удар по заводу Мукачево, це і був удар по цьому заводу, мовляв, все вже накрилось мідним тазом наші всі Фламінго. Що ж ви наробили, друзі, любі наші порохоботи, до яких, в принципі, я теж певним чином належав. І належу, але ж не в таких безглуздих рамках, як ви все це собі уявляєте. Я в першу чергу українобот і вам раджу бути україноботами, а не порохоботами. Так ось, після усіх цих операцій, після павутини, після виведення з ладу найбільш боєздатної частини Чорноморфлоту Московії, я ж кажу, після павутин, після знищення НПЗ, після всього цього ви ще й досі гадаєте, що у нас зрада на зрадоньці сидить і зрадонькою поганяє, що ми ні на що не здатні. Насправді в вашій парадигмі, чому ці думки лягають, наче в матрицю, ви розумієте, як пазли складаються, бо в вашій парадигмі Україна не може виграти. Вона не може бути ефективною. Наша влада не може бути ефективною. Ви настільки звикли лаяти нашу владу, що вам незручно жити з думкою, що влада ця на щось та й здатна. Вам незручна сама ця думка. Всі успіхи українського війська для вас відбуваються всупереч владі, а не завдяки ній. Тобто вам зручно жити у такому вигаданому світі, де влада завжди погана. От є добрий народ і абсолютно зла, проклята, злочинна, брехлива, бюрократична та корупційна влада. Ось просто Україну очолюють гниди з гнид. Але при цьому Україна ефективно боронить проти москвинів власну державу. Тобто ви не приймаєте навіть саму думку, що Україна може мати нормальну владу, Україна може протистояти ворогу і Україна може перемагати. Ось в чому проблема. Тому в вашій голові все вкладається. Ви не можете допустити, що ми на щось здатні. Вас не переконали сотні ударів успішних по Московії, десятки і сотні успішних операцій, ліквідація значних воєнних злочинців в Московії і так далі. Всі ці операції вас досі не переконали, що в цілому усе добре. Мене дуже дивує, коли наші блогери так звані спілкуються з москвинами в чатрулетці, і ті, мовляв, закидують. Ну що, бачите, ви не можете успішно нам протистояти.
Ми в абсолютно різних вагових категоріях. Я хочу нагадати цим людям. Це все одно, що вивести Кличка, ну, проти там якогось 10-річного хлопця. І Кличко його, значить, б'є, вовтузить і каже: "Ага, ти не можеш мені ефективно <laughs> чинити спротив. Бачиш, я перемагаю". Але попри це, що ми в настільки різних вагових категоріях, Україна стримує досить успішно наступ москвинів. Звісно ж, коли ви чуєте, москвини просунулись біля там Водяного, там десь на Красногорівці, на якійсь Новомихайлівці, значить, москвини просунулися і так далі. Візьміть, відкрийте Google Maps, поміряйте відстань від Авдіївки, Овдіївка, як правильно казали і писали, ще й в 40-х роках при цьому звільненні, то так і писали Овдіївка. Так ось, поміряйте на Google Maps відстань від Овдіївки до Покровська. Я нагадаю, москвини ще й досі не в Покровську. Так, близько. Хтось там каже в 6 кілометрах, хтось в 4, якісь ДРГ там інколи прориваються на передмістя, але ще й досі не в Покровську офіційно. Так ось, Deep State нам подає, що спочатку крупномасштабного масштабного цього контрнаступу москвинського, вони його об'явили в жовтні 23-го року, коли наш контрнаступ на півдні захлинувся. Про причини можна говорити довго, тим не менше. Так ось, в жовтні вони оголосили свій наступ на Донбасі. Вони вже трошки звузили вікно можливостей, звузили вікно своїх намагань і звузили його фактично до Донбасу. От давайте вичавимо Україну із Донбасу. З Луганської області майже вичавили, там пару квадратних кілометрів чи пару сіл, щось таке. А от давайте зосередимось виключно на Донбасі. І там почали лупити. Так ось, з жовтня 23-го, а зараз вже кінець серпня, завтра день нашої відновлення незалежності, так правильно казати. Так ось, за 2 місяці вже буде 2 роки. Вони просунулися на 22 кілометри. Це багато? Звісно ж, це багато. Загалом вони у цьому контрнаступі за ці 2 роки зайняли 5200 кілометрів квадратних. Це подає Deep State. Від загальної площі України в 602 тисячі, з яких 120 тисяч окуповано, тобто менше 500 тисяч лишається. 5200 – це 1% за 2 роки. Якщо ви гадаєте, що країна розміром з Україну, з населенням, з економічними показниками і так далі, в спротиві з таким ворогом, як Московія, за 2 роки потужного, потужного наступу, коли кидались все, що тільки можна в бій, поступилася 1% власної території, це не перемога, я не знаю, що тоді з вами робити. Ви розумієте, спустіться з небес на землю. Зараз війна йде саме в таких реаліях, і стримування москвинів – це і є перемога. Чим ефективніше ми їх стримуємо, Тим в цьому зараз таким це чином діє, визначається наша перемога. Вони за цей контрнаступ поклали, ну, десь півмільйона людей, поклали дуже багато мільярдів доларів для того, щоб зайняти цих 5200 квадратних кілометрів. Я нагадаю, Україна в харківському контрнаступі звільнила більше за 2 тижні, не поклавши на це сотні мільярдів доларів, не поклавши на це півмільйона людей, не поклавши тисячі одиниць бронетехніки. Так робиться справжній контрнаступ. Те, що зараз іде, ну це ви розумієте, як от уявіть собі армреслінг, так? І от проти вас, ну я ж кажу, якийсь Кличко, а ви, ну от звичайна людина. І вам вдається 2 роки поспіль тримати удар, 2 роки поспіль чинити спротив, 2 роки поспіль стримувати. Як можна цим не пишатися, не пишатися нашими Збройними силами? Як можна казати, що Україна програє у цій війні? Як можна так казати, що ми програємо? Ні, ні, ми перемагаємо. Просто наша перемога наразі вимірюється в таких реаліях. Якщо вони, ці темпи їхнього просування, вони зменшаться, а власне певним чином вони все ж таки йдуть на мінус, йдуть на зменшення, це ці темпи просування, то в принципі це теж вже дуже добре. Друзі, про що й мова? Треба не займатися зрадойобством, як цим іноді займаються наші любі порохоботи. Зрозуміти, що все в Божих руках. Наше СБУ очолює і ГУР, і наші війська досить фахові патріотичні люди. І якби це було не так, ми вже б давно програли. Україна ефективно чинить спротив. І в цьому сенсі так, Україна перемагає, якщо зважати на абсолютно різні вагові категорії. Все насправді іде добре. В нас є дуже великі втрати. Так, але втрати ворога, це осінтери порахували, станом на зараз складають приблизно 1 до 7, 1 до 8. Ми рухаємося в правильному напрямку. Взагалі за цю війну на жодному її відтинку наші втрати ніколи не переважали втрати ворога. Це дуже добре. Але іноді вони складали 1 до 1,5, іноді 1 до 3, іноді 1 до 7. Зараз ми вийшли на стійкі показники 1 до 7. Якщо брати взагалі такі підрозділи, як Птахи Мадяра, от вони щоденно, скільки вони щоденно знищують ворогів і скільки гине їхніх вояків, то Мадяр порахував, що за весь час існування співвідношення приблизно 1 до 605. Тобто на 605 хробаків, знищених, ліквідованих, як він їх називає, це дуже гарна назва, Припадає один загиблий наш герой, один наш загиблий вояк, 1 до 605. Звісно ж, загибель навіть одного українця, нашого героя, це величезна трагедія. Але якщо в таких пропорціях йти до таких пропорцій, як 1 до 605, то ви розумієте, що жодної Московії ніколи ні на що не вистачить. Друзі, все в Божих руках, єднаємось. Завтра день відновлення нашої незалежності. Всім хочу побажати перемоги, віри, твердості духа і великого бачення, візіонерства. Бо без цього буде дуже важко. Потрібно підійматися думкою поза хмари, бачити все з висоти пташиного полету, бачити і розуміти, що потрібно робити Україні. Україні потрібна зараз гетьманат, революція, гетьманська революція. І саме головне, ми маємо бути відкритими, що це може відбутися зовсім не таким чином і не в такий спосіб, як ми це самі собі намалювали. Коли прийшов Месія, Ісус Христос, ну, власне, він народився серед єврейського народу, і перше його слово було саме до них, до тих, серед кого він народився, хоча він проповідував вже і в Десятиграді, і в Сирії, він проповідував і грекам. Ну, от, але в першу чергу, звісно ж, проповідував тим, серед кого він народився. Так ось вони його відкинули, вони його не сприйняли. Чому? Бо в них вже було своє власне бачення, яким має бути Месія, як має виглядати Христос, що він буде робити, що він буде говорити, як він буде вчиняти з римлянами і так далі. І вони його не прийняли. Так само наші патріоти іноді, які чекають приходу гетьмана, неначе як Месії і так далі. Друзі, ви в величезній небезпеці, якщо ваші серця не будуть відкриті до того, що робить Господь Бог. Ви можете просто не прийняти того, що відбувається, не побачити і не зрозуміти, бо ви вже намалювали собі гетьмана, що це воскресне Скоропадський, чи там Богдан Хмельницький встане із могили і явиться як в другому пришесті. А все це може виглядати не так, хоча по суті, по факту, все це буде саме тим, про що ми кажемо і про що мріємо. Це дуже важливо – бути з відкритими серцями і бачити те, що робить Бог, і те, як Він це робить. Ми не можемо бути розумніші за Господа Бога, тому все це відбудеться обов'язково таким чином, в таких рамках, в такому вигляді, в якому це має бути, а не в такому, як би нам це все хотілося. Гетьман прийде, порядок наведе. Усі бувайте, далі буде.